Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. І ми сьогодні продовжуємо проходити парі. І у нас останній фотоконтроль тепер не нижче 170 км за годину. Давайте спробуємо. Погнали, давай, машинка, розганяйся. Ти зможеш. 182 км за годину. Все в порядку. Давай. Це я. Можна звати мене Робін Гуд. Я захищаю всіх ображених, а вже ж не задарма. Якщо ти всерйоз ідеш в чорний список, я готова тобі на надіжні заміни я буду ставити на твою машину, а ти не будеш цим цікавитися. Рок стане твоїм маленьким Джоном, правда, йому краще про це знати не треба. Так, в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!